Мені потрібно думати масштабно, інвестуючи у наступний трактор. Мені потрібна прибутковість, продуктивність та сталий розвиток. Мені потрібна серйозна робоча машина. Бос для боса. Великі знаряддя вимагають великої потужності. Найкращий C V T на ринку забезпечує безперебійну та ефективну роботу. Цей силовий агрегат у такому компактному корпусі є ідеальним поєднанням. Всі новітні функції розумного землеробства в стандартній комплектації. Все розроблено для того, щоб зробити мою роботу інтелектуально простою, стабільною та прибутковою зараз і в майбутньому. Я просто обираю свій профіль і приступаю до роботи. Я маю повний контроль із першокласним оглядом, комфортом і безпекою. Це місце, де я хочу бути. Серія S – це глобальний трактор. Його розроблено та виготовлено у Фінляндії, найщасливішій країні світу, яка приділяє особливу увагу якості. Форма справді відповідає функціям, для яких вона створена. Вона створена для виконання роботи та довговічності. Це моя S-серія, індивідуально підібрана для мене з необмеженою кількістю послуг і функцій, необхідних для мого бізнесу. І все це йде з заводу. Сертифікована дилерська мережа забезпечує заводську гарантію, яка підтримує мій автопарк у максимальній продуктивності щодня, гарантуючи безперервну прибутковість і передбачуваність. Ведення великого господарства – серйозна справа. Успіх бізнесу залежить від кваліфікації та ефективності. Для цього мені потрібен серйозно потужний, серйозно розумний і серйозно створений для мене трактор. Це Valtra S серії. Новий бос у полі.